Квіти у саду цвітуть, в світ красу свою несуть. Осінь додає їм стилю, розмалює їх красиво. Осінь щедра і золота, квіти у вінок вплела.
Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Малята, вже за вікном панує осінь і радує нас різнокольоровими осінніми квітами. Місце, де садять квіти, називається клумба або квітник. І сьогодні до нас завітала в гості квіткова фея Дінь-Дінь. Вона живе поруч з квітами, на клумбах або квіткових галявинах. Квіткова фея запрошує нас з вами в подорож на клумбу до осінніх квітів. Ох, і гарна клумба в дитсадку. Де іще ви бачили таку? Стільки квітів, барв яскравих ряд. Чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Помилуйтеся, дітки, які осінні квіти цвітуть зараз. Це жоржина, найвища осіння квітка в осінньому квітнику із найбільшими квітами. А це чорнобривці, найароматніші осінні квіти. Вони жовтого, червоного або помаранчевого кольору. А це айстри. Вони різнокольорові – сині, червоні, білі. Ці квіти схожі на зірочки. А зараз, діти, я пропоную пригадати назви квітів, яких ми сьогодні побачили. Давайте повторимо разом. Жоржина, чорнобривці, айстра. Яка клумба гарна та барвиста. Квіти дарують нам радість, прикрашають природу. Малята, а давайте ми з вами намалюємо осінні квіти, айстри, та подаруємо їх квітковій феї. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Ось, дітки, такі айстри, осінні квіти ми намалюємо. А для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик з водою, фарба синього, зеленого та червоного кольорів та шматочки паперу, якими ми будемо малювати квіточки.
Квіти у саду цвітуть, світ красу свою несуть. Осінь додає їм стилю, розмалює їх красиво.
Розпочинаємо. Беремо пензлик трьома пальчиками трішки вище залізної сорочечки.
Осінь щедра і золота, квіти у вінок плела, запашні стають луги, коли квіти навкруги.
Вмочуємо у стаканчик з водою та набираємо зелену фарбу. Внизу аркуша малюємо ось таку лінію. Це буде наша травичка. Зафарбуємо її.
Перед холодами бджілки ще пилок збирають з квітки, а метелики востаннє затанцюють з пелюстками.
Ось так виходить. Далі ми будемо малювати айстри. Для цього ми беремо папір, зминаємо його.
Осінь щедра і золота,
Саме цим зім'ятим папером ми будемо малювати. Вмочуємо його в фарбу та ставимо відбитки. Вмочуємо у червону фарбу.
осінь щедра і золота, квіти у вінок плела, запашні стають
Ось такі квіточки у нас виходять. Далі будемо брати другий шматочок паперу, також зминаємо його та будемо вмочувати в синю фарбу. І таким чином будемо малювати сині айстри.
Красу свою несуть. Осінь додає їм стилю, розмалює їх красиво. Осінь щедра і золота, квіти
Ось у нас такі квіточки виходять. А зараз, дітки, будемо малювати стебло квіточки. Для цього ми беремо пензлик, вмочуємо у зелену фарбу та малюємо ось такі лінії вниз.
Перед холодами бджілки ще пилок збирають з квітки, а метелики Востаннє затанцюють з пелюстками. Осінь щедра і золота,
Ось погляньте. Стебла намалювали квіточки, а тепер намалюємо листочки. Від стебла квіточки ми малюємо лінію в сторону.
луги, коли квіти навкруги.
Ось так. І так на кожній квіточці.
Осінь щедра і золота, квіти
Ось такі гарні чарівні айстри вийшли. А я, малята, чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!
Квіти у саду цвітуть, в світ красу свою несуть.